Вже він за тину моргав на гуску, та, розігнавшись, упав у бочку, у землю вкопану в садочку. Звідтіль угору стрибати годі, хоч там немає води й не грузько, та височенько, не вчепиш кігтем. Не зійдуть ноги на ці пороги, на рівні дошки ніяк не збігти. Візьми когось в такій пригоді. Вже інший звір погриз би лапи, себе б подряпав, благав би грому чи блискавиці. Та нащо лису такі дурниці? Він знає, розпач не допомога, і тільки маца зубами бочку. Та раптом цапа уздрів старого, що зупинився у холодочку і подивлявся униз цікаво. Лис морду долу, неначе в воду, давай смоктати, мов п'є й хлюпоче, і ще до себе таке шепоче. Ото вода, не впив ще й зроду, такої в світі нема, їй право. Хотів би всю допити, але не варт бруднити, шкода, така смачна, мов з льоду. Тут цап, що саме прийшов по воду, «Гей!» – крикнув зверху, «руді косиці, геть от криниці!» І стриб у воду. А лис йому на роги, з рогів на землю і в ноги.